Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на концерт від Наді Дорофєєвої «Heartbeat», який відбувся у Палаці спорту і транслювали 1 січня на телеканалі 1+1. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам концерт зайшов чи ні, і чи класно виступила Надя Дорофєєва. А я ж в свою чергу хочу відмітити, ті треки, які мені дійсно зайшли, які привернули мою увагу. Отже, розкажу маленьку історію, як це було. Тобто я поєднував корисне з приємним. Ми дивилися цей концерт і вже празднували, святкували свята, які минули. До речі, я вас всіх вітаю з цим, з Новим роком, з Різдвом, яке минуло. Всім бажаю всього найкращого. І от сам концерт проходив, звичайно ж, на високому рівні, і все мені дуже подобалось, але він йшов в такому фоновому режимі. І ось тут я чую ці звуки, які зараз чуєте і ви. І це дійсно прикувало мою увагу, що це. Я, звичайно ж, пізнав Андрія Бармалія, який грає на саксофоні. Це дійсно талановита людина. Це майбутнє нашого шоу-бізнесу. Я вважаю, що він достойний великої слави. І чую знайомі звуки. І розумію, що це трек WhatsApp. І дійсно вони зробили його, прям, зверніть увагу, саксофон додав не те, що родзинки, він додав якогось шарму. Шарму, якого не було в цьому треці. І Надя перед цим сказала, я вже передивляючись, що цей трек для неї особистий, він присвячується людям, які зараз порізно. Давайте послухаємо.
Привіт, тільки не в губи, бо одразу ридати буду люди, налякані люди, наче забуті споруди. Обійми мене міцно, міцно, тримай мене, тисни, тисни. Чи є моє місто, місто, чи воно ще моє?
Оця підложка, яка зараз дуже атмосферна, і ось цей кадр, він мені дуже подобається. Тобто підложка, вона, така широка сцена, співають люди, і цей кадр, він дійсно, мене так пробрало.
Вона його просила, хоч іноді дзвони мені.
Дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, умила телефон сльозами, як дощами зло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, умила телефон сльозами, як дощами зло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило.
Що ще хочу відмітити в цьому треці, що дійсно, ну, вони не зробили тут ніякої постановки, хоча саме шоу багате на постановки. А тут, от, мені здається, що хотілося підкреслити цю інтимність, да, цей надрив. І зараз ви бачите, як без слів контактують Андрій і Дорофєєва, і як це, ну, круто виглядає.
Стривай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно я з тобою тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не в кайф, без тебе так пусто, пусто, що з мене вже досить, досить, чому так непросто, просто, чи це не завжди? Вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені.
Клас.
Алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Тепер ви! Умила телефон сльозами, як дощами скло. Алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Зрозумій, що мій, що не завжди, зрозумій, що мій, що не завжди, зрозумій, що мій, що не завжди, не завжди.
І видно, що сам Андрій Бармалій теж кайфує від цього треку, від того, як він грає. Ще хочу відмітити гру драмера протягом всього концерту. Дійсно круто, коли живий драмер. Ну, це теж додає, ну, це не родзинка, це просто додає такого звуку, драйву, який все ж таки синтетичними барабанами ніколи, ніколи не заміниш. І ось другий трек — це «Колискова 2022», який, я думаю, всі знають. І Надя сказала, що це теж знаковий трек для неї, знаковий трек всього альбому. І тут завдяки цій постанові, яка теж приковує до себе увагу і вухо, дуже класно це зробили, нібито й тривога, а нібито й колискова, яка звучить зараз і буде звучати, такі змішані почуття викликає це все.
Кота, кота, на дитинку дрімота, ой, на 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 кота, кота, на дитинку дрімота, дитя буде спати, котик воркотати.
І ось це все дійсно приковує увагу на фоні всього концерту. Це ті треки, які я виділяю, бо ну, вони якось вибиваються з цієї спільної канви своїм надривом, своїми почуттями, які вони викликають. І, звичайно, додатковими героями, ну, я маю на увазі Андрія Бармалія, і зараз цей, ну, не хор, а ансамбль, да, мабуть, правильно його назвати.
Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те. Гармати, гармати. Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те. Гармати, гармати. Чи принесе радість той ранок, чи вип'ємо разом ще кави, про все знає Бог він драмле, що б'є, але не в там-тами, що стукає, але не двері, що зблимає, та не салюти. Ведмедик улюблений Теді твій допоможе заснути. Ой так, ой так, засинай, мій любий, вона йому проспівала. Ой так, ой так, ніхто не розбудить, поки вона його колисала. Мати дитя колисала.
Оці беки, живі беки зараз тут, вони все ж таки додають такої напруги. І я думаю, не дарма, ну, це така була задумка, яка дійсно от заходить.
Поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те. Гармати, гармати, мати, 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 гармати, мати.
І цей шепіт, і ці тіні, які зроблені зараз на екрані, ну, створюють таку дійсно напружену атмосферу або страхи кожного, мабуть, з нас.
Перемикай цей день, пульт невідомо де, але крізь цей вогонь доля нас веде. Перемикай цю ніч, наче холодний січень, в міцних обіймах не замете. Ой так, ой так, засинай, мій любий, вона йому проспівала. Ой так, ой так, ніхто не розбудить, поки вона його колисала. Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те. Гармати, гармати, мати, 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 гармати, мати, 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 гармати.
Воркота на дитину та дрімота, котик буде воркотати, дитинка буде спати, спати.
Класна фішка з барабаном, ну, але це не нове, я думаю, всі це бачили вже. А от дійсно за цим шепотом і кінцівкою, ну, теж дуже класно. Якщо сказати, знову ж таки, про весь концерт, мені він зайшов, мені він сподобався, концерт зроблений на рівні, і кожен там знайде свої треки, які йому подобаються, дійсно, ну, хітовий концерт. Що не сподобалося, хотілося б, щоб більше був зроблений акцент на музикантах. Так, я розумію, що це не гурт, це Надя Дорофєєва і просто сесійні музиканти, які їй грають, але ж, ну, я люблю, коли на них теж роблять якийсь більший акцент, а то вони прям так заскучали, стоять собі бідні хлопці з гітарами. Ну, хотілося більше і від них якоїсь віддачі. Ну, зрозуміло, що вони подалі від сцени, якби були ближче, мабуть, була б більша і віддача. Класна публіка і класна Надя, яка з публікою з цією взаємодіяла. Взагалі-то, ну, все вийшло дуже-дуже гарно, як на мене. Хочеться побільше таких концертів від наших артистів. І якщо вам подобається творчість Наді, або просто ви хочете знайти щось нове для себе, або просто почути новий звук від Наді, да? Бо тут прям, ну, живі інструменти, особливо, от, знову ж таки, Андрій Бармалій додав в трекі WhatsApp такого шарму, ізюминки, як хочете це називайте. Дякую за те, що дивились. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!